Всім привітик, добрий раночок, всім доброго здоров'я. Ви на каналі у Світлани Моє життя. Дорогі друзі, всім вам бажаю гарного дня і гарного настрою. І хочу всіх своїх друзів, своїх підписників привітати із святом. Сьогодні свято Ілії Пророка. І хочу побажати всім в першу чергу міцного-міцного здоров'я, щастя, злагоди, любові, поваги, мирного неба, всього самого-самого найкращого. Дорогі мої рідні, я вас вітаю із святом, з Ілією Пророка. Саме головне, я бажаю, щоб ви в мене були всі здоровенькі, щоб були щасливі, здорові, кохані. Всього самого-самого найкращого. Я вас люблю і скучаю. Танечка, я вітаю вас з подвійним святом. Саша, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, сімейного щастя, благополуччя, поваги від дітей, від жінки, від всієї вашої сім'ї. Поважайте і ви, цінуйте сім'ю. Бажаю вам злагоди, миру, здійснення мрій, завжди над вашою домівкою, щоб завжди були тільки білі полоси. Нехай завжди світить ясне сонечко над вами, допомагає вам Господь Бог, оберігають ваші янголи-охоронці в всіх справах. Всього вам самого-самого найкращого. Що я бажаю собі і що ви хочете, щоб у вас усе збулося, щоб завжди ваші мрії здійснювалися. І е, хочу побажати у це таке свято, е, ви народилися в таке свято, щоб настав нарешті у нас мир, щоб була перемога, щоб був спокій. Ну і всім мирного неба. Я вас всіх люблю. З повагою до вас, Світлана. Я взяла зонтика, йду по справах, тому що подивилися в інтернеті, сьогодні день буде дощик. І так, думаю, трошки нехай змочить, як буде. Піду, бо все одно треба вирішити деякі справи, деякі діла треба порішати. Так що всім настрою і всього, всього самого найкращого. А вам, Танюша і Олександр, настрою святкового.
Михайлович заховався. Привітай.
Привіт, зі святом, да.
А святом, сьогодні святом. І, і з днем народження.
І, та, і з днем народженням.
Сашу.
Всього, всього самого хорошого. Бережіть себе.
Дякую. Бережіть себе. Так, нам треба зараз зайти в приват, Михайлович. Чуєш?
Ну, да.
Вітерець, диви, як прохладно, було б добре ягоди брати, да? Що сьогодні все? Не їдемо? Як ти думаєш?
Вже є поки.
Вже ні? Сьогодні буде нам прогул, свято. Так-то. А, кстати, я дивилася в інтернеті, що сьогодні можна збирати ягоди. Вітри малинку з правої сторони, да. Я дивилася в інтернеті, що сьогодні добре збирати ягоди, збирати всякі травки. Чого це?
Ну, надо, щоб сонячна погода була.
Ну, просто що та не обов'язково сьогодні дощик, треба, щоб трошки, може буде дощ іти, то вийдемо. Ну, так пишуть, не знаю. Ну, якби машина, звісно, можна було б їхати, а зараз скутером понамокаємо, да, знаєте, як воно вже теж надоело на цих обезболюючих. Спина, воно тоді мокро, ноги мерзнуть, все. В чоботях я не можу, в чоботах. Де це ми будемо брати? Я щось хочу в цих, де чоловік і жінка.
Ну, то йдемо туди.
Ах. Базар зовсім маленький, людей немає. Бачите. Купили вже Ігору гільзи. Якраз хорошо так стало, да?
Угу. Якраз на коробочку.
Треба на корзинку. Треба вже такі корзинки плести, бачиш? Бач розмір ящичка такого треба збити із фанери. Ну, заготовочку зробити. Починати плести. Бачиш, вітерець знявся, пережене.
Або те, або те.
В'ясняється, ти бачиш? Зараз ще поїдемо.
Тоже.
Що?
Кажу, у діда Гришки були такі теж про сигари.
Ну да, він, бач, купив пластмасового. Зараз ломить. Уже штук десять їх переламав. Мого батька колись теж був такий класний. Там резиночка, і він собі туди. То вічний. Не знаю, де він подівся, не знаю вже.
То каже, треба гроші отдати п'ятдесят гривень. Кажу, приходь, я тут ось сидимо, дам да занесеш. Кажу, я ж не знала. О, до сваха дзвонить мені. Що, смачне мороженое?
Да.
Не люблю шоколадного, але скидка була на його по десять гривень. Я не знаю так, по чому воно. І є олія у магазині тут у нас. Розпечатай мені. По п'ятдесят п'ять гривень літр. Не в цьому, не в А Т Б, а в Світочі. Прикинь.
Угу. Ну, ламається.
Дарвон, давай, Вітальчик. Де ламається, падає?
Да.
М-м-м. По десять гривень це недорого. Пошли, бо Ігору розтане. Маленька розпаковочка. Прийшли вже додому. Це Ігорові гільзи. Вже треба було купити, бо не було. Ось така плетенка двадцять два гривня. Така. Как всегда, хліб. Без хліба нікуди. Можна зробити, пожарить греночки на мою грильницю. Можна, що хочете зробити. Яйця, щось я не подивилась, по-моєму, почти двадцять сім гривень. І такого нічого більше не купили. І два сирочка грибні хлопцям. І такі для себе я взяла дешеві. Сьогодні по сім з копійками. Ще такий паштетик. Погнуту взяла і не бачила. Такі. Сьогодні скидка двадцять гривень. По-моєму. По-моєму, не знаю, ну щось так. І це таки, дивіться, вибрала я. Ось це стільки. Три дня не вибирала. За три дня огірочки такі. І це свої вже домашні такі маціпуньки помідорчики. Це видно ранні. Вони похожі на черіки.
Я пам'ятаю, у тітки купляла розсаду, і вона мені казала, типу, такі чері ранні, але каже, вони більшенькі, бо то в мене були то геть мацюпусінькі. М? Такі гарненькі. Так що будемо ми обідати. Хто обідає вам, чи буде обідати, приятного апетиту. І я думаю, на сьогодні буде таке в нас коротеньке відео. І скажу вам до побачення. Всього-всього вам найкращого і до зустрічі. Я вас обожнюю.